Перш за все, вітаю вас. Дуже приємно бачити всіх вас тут, на кампусі, де моя команда і я створюємо ці чудові продукти, щоб допомогти вам розвивати ваш бізнес. Це день, на який ми дійсно чекаємо весь рік. Це для нас можливість відкрити наші двері, як фізичні, так і цифрові, і поділитися тим, над чим ми працювали весь рік. А найголовніше – отримати ваші відгуки. Ми неймовірно раді поділитися з вами тим, що чекає попереду, і обіцяємо, що одразу повернемося до роботи, спираючись на ваші відгуки. І у нас сьогодні дуже багато всього, про що потрібно розповісти. У нас стільки анонсів, тож я одразу перейду до справи. У Google я займаю унікальну посаду. Допомагаю розвивати продукти як для реклами, так і для комерції. Це означає, що я можу створювати чудовий досвід як для рекламодавців, так і для споживачів. Зараз реклама зазнала значних змін, але я б сказав, що те, що ми переживаємо зараз, то це, безумовно, найбільша зміна. Майбутнє реклами вже не просто наближається, я б сказав, воно вже настало, адже технології досягли такого рівня, що ми можемо втілювати нашу давню мрію. Рекламу, яка не перериває, а допомагає вашим клієнтам знаходити вас. Рекламу, яка з'являється саме в потрібний момент, навіть у тих випадках, які ви не могли передбачити. Рекламу, яка подається з ідеальною креативністю, що виглядає автентичною та одразу знаходить відгук. Рекламу, яка усуває здогадки, забезпечуючи вимірюваний вплив для результатів, яких ви прагнете, і, звісно, рекламу, яка надихає. Ось що ми створюємо. Безшовний, інтелектуальний, людяний досвід, який водночас є безпечним для приватності та орієнтованим на результат. А тепер ось про що ми сьогодні поговоримо. Майбутнє штучного інтелекту в пошуку і те, як він змінить вашу рекламу та ваш бізнес. Ми представимо нове покоління A I-кампаній, які відкриють для вас абсолютно нові способи встановлювати значущі зв'язки з клієнтами. І ми поділимося новими способами підживлювати ваш A I якісним контентом, вимірюваннями та даними. Давайте почнемо з теми, про яку, я впевнений, усі ви хочете почути, що означає майбутнє пошуку для вашої реклами. Отже, на нашому шляху від інформації до інтелекту є три напрямки, на яких ми зосереджуємо особливу увагу. Усі вони відкривають для вас, як для рекламодавців, більше можливостей. Перший – це відкриття за допомогою штучного інтелекту, другий – мультимодальне розуміння, а третій – агентні дії. Давайте розглянемо кожен із них. Почнемо з відкриття за допомогою штучного інтелекту. Завдяки можливостям міркування моделей Gemini у пошуку, люди можуть ставити свої найскладніші запитання.
Пошук розбиває ці запити на підтематики, виконуючи кілька пошуків одночасно. А тепер ось у чому сила. Ми можемо взяти пошуковий запит без очевидного комерційного наміру, але все одно зрозуміти, що найкорисніший наступний крок – з'єднати користувача з продуктом або бізнесом. І часто таке з'єднання – це реклама. Дозвольте показати вам. Ось пошуковий запит. Як перевозити маленьких собак у літаку? Ми розбиваємо це питання на кілька вимірів, щоб зрозуміти, що саме потрібно цій людині. Тож ми покажемо прості відповіді, наприклад, політику авіакомпаній і корисні поради, але також можемо передбачити комерційну потребу. Можливо, це авіаційний переносник для тварин, і він з'являється тут, у потрібний момент, як корисна реклама. Зараз ми розширюємо рекламу з A I-оглядами на десктопи у США та на мобільні пристрої у вибраних англомовних країнах. Ми також експериментуємо з рекламою в режимі A I. Тож, якщо хтось хоче дізнатися, як створити сайт для бізнесу з обмеженими ресурсами, він отримає покрокову інструкцію з порадами та підказками. А ось і реклама, яка допомагає їм швидше знайти саме те, що вони шукають, і інтегрована прямо у відповідь. Друге – мультимодальне розуміння. Пошук уже є найкращою платформою для фіксації, розуміння та створення намірів у неймовірних масштабах. Але тепер у нас є сигнали намірів нового покоління. Ми можемо фіксувати ці наміри без обмежень форматів, адже люди можуть шукати за допомогою тексту, зображень, відео, голосу і навіть у реальному світі. Наприклад, перші тестувальники режиму A I ставлять набагато довші запити, у два-три рази довші, ніж традиційні пошукові запити. Це дозволяє нам перейти від розуміння того, що шукають люди, до розуміння причин цього, від простого співставлення ключових слів до передбачення того, що їм може знадобитися далі, і дає нам більше інформації, щоб показати ідеальну рекламу в потрібний момент. І нарешті агентні дії. Це лише початок, але пошук може допомогти вашим споживачам діяти швидше. Знаєте, ви вже не зможете відкласти покупку, коли хтось або щось робить це за вас. Отже, вчора на I O я поділився деякими новими інноваціями, які демонструють, як ми втілюємо все це в життя. Я дуже коротко покажу вам режим ШІ, застосований до покупок, нову функцію примірки одягу та агентну оплату. Тож дозвольте показати, що відбувається, коли ми застосовуємо режим ШІ до п'ятдесяти мільярдів товарів у нашому торговому графі. Отже, я ввів запит про те, що мені потрібен килим для сірого дивана, і, як ви бачите тут, пошук динамічно створює мозаїку зображень і товарів, яку можна переглядати для відкриття нових варіантів.
Люди можуть заглиблюватися в пошук, ставити додаткові запитання і отримувати нові варіанти на кожному етапі. Пошук навіть пропонуватиме корисні підказки щодо того, на що варто звернути увагу. Звісно, неважко уявити, якою чудовою можливістю це є для надзвичайно релевантної реклами. Вчора ми запустили функцію, яка вирішує класичну дилему онлайн-шопінгу для ваших клієнтів, коли їм подобається якийсь образ, але вони замислюються, чи справді цей стиль буде мені пасувати. Отже, ось як це працює. Я знайшла кілька суконь, які мені подобаються, і вже готова потішити себе чимось особливим для особливої нагоди. Прямо на сукні, прямо на цій сукні я можу натиснути цю кнопку, щоб приміряти її, завантажити своє фото і побачити, як саме вона виглядає на мені. Виглядає це настільки реалістично, тому що ця технологія є найсучаснішою в галузі і працює у великому масштабі. І тепер ця функція впроваджується в Search Labs у США. І нарешті це і є прояв нашої агентної сили, яка допомагає вам завершити продаж. Я можу встановити цільову ціну, і якщо ціна знизиться, я отримую сповіщення. Якщо я вирішу купити і натисну «Купити для мене», агент оформлення замовлення зможе придбати це для мене у правильному кольорі, розмірі тощо. Ось такі враження стають можливими, коли поєднуються інтелект Google Search і потужність Gemini. Отже, тепер давайте поговоримо про ШІ та рентабельність інвестицій R O I. І я почну з простої істини. Рішення Google на основі штучного інтелекту забезпечують вам найкращу віддачу від ваших рекламних інвестицій. І на це є три основні причини. Все починається з провідного в галузі штучного інтелекту. Ми чули про це від Філіпа. Наша інфраструктура, дослідження та моделі, а потім ми застосовуємо весь цей передовий ШІ до наступного покоління рекламних рішень. Усе це зараз живить наступний рівень, дозволяючи вам з'являтися перед споживачами у всіх чотирьох типах поведінки, коли вони шукають, дивляться відео, гортають стрічку та здійснюють покупки. Усе це для того, щоб забезпечити найкращу рентабельність інвестицій для вашого бізнесу. Багато з вас уже бачать цей вплив. Саме тому Google Search є визнаним лідером за показником R O I. На кожен долар, витрачений у Google Search, ви отримуєте додатково шість доларів назад. Такого рівня віддачі ви не отримаєте ніде більше. І саме тому YouTube забезпечує вищий довгостроковий R O A S, ніж телебачення, онлайн-відео та платні соціальні мережі. У поєднанні ж ніщо не зрівняється з результативністю, яку ви отримуєте від Google та YouTube. Один із провідних незалежних постачальників M M M встановив, що одночасний запуск кампаній у Google Search і YouTube забезпечує на двадцять один відсоток вищий R O A S порівняно з усіма іншими медіа разом узятими.
Ми також знаємо, що ви хочете максимально використати кожну можливість на наших платформах, і іноді навіть невелика додаткова підтримка може змінити все. І, як виявилося, агенти вже тут. Тепер потужні агентні можливості з'являються як у Google Ads, так і в Google Analytics. Вони допомагатимуть вам із різноманітними завданнями, зосереджуючись на одному – максимізації вашого R O I. Але замість того, щоб я розповідав про це, давайте подивимося, як це працюватиме насправді. А потім Сільванус поділиться деталями про наші A I-кампанії, створені для цієї нової епохи пошуку. Щиро дякую всім.
Google реклама для літньої колекції.
Займаюся.
І створення матеріалів для літньої колекції.
Без проблем.
Перевір травми з продуктом.
З'ясуй, які маркетингові канали приносять найбільше користувачів, що конвертуються, взаємодіяли з контентом більше п'яти хвилин за чотири тижні. Напишу.
О, привіт.
Hi.
Гей, пожалуйста.
Привіт.
Гаразд.
Привіт.